Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, а також майором запасу. Олексій Гетьман з нами сьогодні спілкується. Доброго вечора, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, в першу чергу закликаємо наших глядачів традиційно залишати свої вподобайки, підписуватись, коментарі, не соромтеся залишати, це те, що допомагає просуватись нашим роликам у мережі YouTube. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, цікаві новини з'являються у соцмережах, начебто ось офіційна інформація від Миколи Олещука, очільника повітряних сил Збройних сил України, про те, що уразили командний пункт ворога. Він розташовувався на одному із морських суден, так, це баржа, і начебто от є такі чутки, що, можливо, на цьому командному пункті могли перебувати високопоставлені військові, настільки високопоставлені, що, можливо, там навіть міг бути пан Теплінський, от, очільник цієї групою військ Дніпр.
На баржі. Дніпро.
Так.
Не Лють, Дніпро. Він очолює угрупування Дніпро на Херсонщині.
Так. Ваші думки з цього приводу, чи міг він перебувати в цьому місці? Чи міг він дозволити собі не спускатися в бункери під час цього всього? Чи міг він бути настільки безпечним, як то кажуть?
Ну, ви знаєте, там, якщо б він навіть кудись спускався би, то цей командний пункт, це на баржі був, і вона палала так, що <clears throat> було відео, як вона горить. Якщо б він там знаходився, то де б він знаходився, він мав би згоріти. Чи знаходився він в цьому командному пункті, чи ні, ну це точно невідомо. Ми один раз уже трошечки поспішили з інформацією про те, що був знищений керівник Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, його не знищили, але ось його вчора чи сьогодні, ну, чи декілька днів тому його поміняли. Там, я не хочу пам'ятати їх прізвища навіть, вони того не варті, але колишнього вже немає, є новітній, якого перевели з Північного флоту Російської Федерації. Зараз він там новий очільник Чорноморського флоту. Думаю, це пов'язано, остання крапля була, це потоплений оцей Сергій Котов. Тому чи знаходився там Теплінський, чи не знаходився, ну він вже не новітній командир. Його призначили десь, якщо не помиляюсь, в жовтні минулого року, але ну, вже це термін вийшов для нього.
Пане Олексію, а ваша думка от цікавить, після зміни перестановки оцих от доданків, сума зміниться, очільник Чорноморським флотом, що може зробити для того, аби припинити знищення свого флоту? Чи це щось дасть росіянам?
Так він це вже робить, він не виводить його з порту Новоросійська в море. Вже декілька тижнів не виходять російські кораблі, ну, принаймні в той кількості, яка дозволяла їм робити оці пуски калібрами по нашим південним територіям. Ну і це єдиний шанс їм не виходити, тоді вони будуть відносно в безпеці в порту Новоросійська, ну це теж відносна безпека.
А з приводу того, чи щось зміниться, ну, ви знаєте, тут, ну, можна сказати банальну фразу, що треба не койки переставляти, а виконавців, виконавець, ну, це в тому жарті змінювати, але тут трошечки в них хитріше все зроблено. Вони, росіяни, теж чудово, давайте не вважати їх дурнями, бо це не додає нам можливості, допоки ми будемо вважати, ну, так мало хто вважає, особливо ті, хто на нулі, але навіть всередині країни, вдалечині від лінії фронту, не треба теж вважати росіян дурнями, вони доволі грамотна і доволі потужна армія. І вони роблять дуже часто речі, які на перший погляд кажуться нелогічними, а насправді там є їхня логіка, і вона дає певні результати. Що я маю на увазі? Оця заміна керівників флоту, вони чудово розуміють, що новітній керівник з Північного флоту на Південний, на Чорноморський, його змінити не здатний. Ну що він змінить? Нічого. Але дисципліна і ну, перелік, і виконання, жорстке виконання наказів, навіть безумних, безсенсових, посилиться. Тому що росіян логіка яка? Якщо десь відбуваються якісь негаразди, то вони не шукають першу причину. Ну, тобто, чому там не вистачає зброї, ну, першу причину, реальну першу причину. Вони одразу звинувачують командувача підрозділом, флотом, армії, чому завгодно. Його змінюють, і зазвичай таку людину, ну, при Сталіні їх розстрілювали просто. І тоді новітня людина, вона намагається, яка займає цю посаду, розуміючи, що нічого виправити неможливо, починає просто із кожи вон лізть, як вони кажуть, і щоб щось зробити так, щоб його не зняли і потім не зробили, ну, я думаю, зараз не розстрілюють, але добре їм не стає після того, як їх зняли з цих посад. І це призводить до того, що вони яростно починають виконувати накази, навіть безглузді, і кидають людей на м'ясні штурми. Ну, будь-яка людина притомно розуміє, що навіщо посилати людей, якщо ми не зможемо досягнути якоїсь мети, а тільки покладемо людей. Ну, може, там мінімальне досягнення буде, але це пірова перемога. Але коли ти сам боїшся, що з тобою може щось трапитись, то ти такий яростно будеш там орати на своїх підлеглих, щоб вони так само з переляку орали на інших. Тобто вони таким чином в дивний спосіб підсилюють можливості командирів примушувати підлеглих виконувати навіть без глузди накази. Тому це, начебто логіки нема, що зміниться. Нічого не зміниться. Зміниться страх всередині Чорноморського флоту, і виконання безглуздих наказів буде ще більш таким. Тобто, ну, наприклад, скажуть, там, виходити в море і там підпливати там і камнями кидатися по нашим, наприклад, якимось прикордонним територіям, прибережним територіям. Вони поїдуть. Розумію, що це дурня, але вони поїдуть. От, ну так, я беру навпаки, навмисно такий приклад, начебто дурний, але там при такому підході це цілком можливо. Ну, такі речі схожі цілком можливо. Тому не треба так легковажити, що замінили, дурні, що він зробить. Сама заміна. От важливо була не новітня ім'я як людини, а сам факт, що не впорався, ми тебе міняємо. Хоча він не винен, це попередній командувач, а винна вся система російська. Але хто ж це визнає всередині Російської Федерації? А систему міняти, як в тому анекдоті, ніхто не буде.
Пане Олексію, от, до речі, про ці м'ясні штурми і про безглуздість деяких наказів. Бачимо, що рекорди Збройні Сили України продовжують ставити. В минулому році у нас був рекорд по знищеній кількості артилерійських установок за один місяць. Тепер лютий став рекордним за кількості знищених транспортних засобів за місяць. Як зазначають аналітики, це через те, що не вистачає засобів транспортування броньованих саме, типу БМП, БТР і так далі. А тепер використовують росіяни звичайні там буханки, звичайні бобики, і навіть доходить до того, що гольфкари використовуються для того, аби транспортувати в штурми російських окупантів. Як це впливає на їхні штурмові дії? Можливо, не лише мінуси якісь є, можливо, якісь плюси в цьому є, наприклад, більша мобільність і так далі.
Для них є плюси. Для них є плюси. Дивіться, те, що робилось в Ізраїлі, те, що робив Хамас, тобто їхні атаки на легких, якихось нелегких транспортних засобах, вони давали певну перевагу. Якщо вони будуть використовувати буханку там, ну, УАЗики як бойову машину, то ми розуміємо, що це безглуздість. Вона напхати людей там в буханку, щоб там десяток людей, ну це мішені, навіть якщо бронежилетами борта обкласти, нічого там їх не врятує. А от те, що там є інформація, що там дехто побачив вже на квадроциклах, на мотоциклах, ну це, якщо вони за це візьмуться щільно, то це по великому рахунку небезпека. Ну давайте уявимо, що їхня піхота отака пересяде на квадрокоптери, ой, на квадроцикли.
Угу.
Це небезпека. Це небезпека для нас. Вона буде швидко рухатись. Ну, вбили цього солдата, ну, мотоцикл залишиться, і на ньому можна буде інше поїхати. Тобто, якщо вони так почнуть переводити на таку легку техніку, навіть не броню, там броня не потрібна. Ну, там броня, це він броньований. То, ну, коли він біжить просто, він що, в броні, він в бронежилеті. А якщо він в бронежилеті ще на мотоциклі, наприклад, то це більш небезпечно. Тому тут палка о двох кінцях. Тут треба проаналізувати цю ситуацію, подивитися уважно, чи це просто випадки, чи вони намагаються дійсно пересадити на легкий мобільний транспорт свою піхоту, і це небезпека для нас. Це збільшення їхніх можливостей і Складнощі з тим, щоб їх, ну, важче вразити людину на мотоциклі, ніж людину, яка просто йде по полю. Ну, ми ж це розуміємо. Тому тут я б не сказав, що вони дурні. Тут, може, навпаки, вони намагаються покращити свої можливості.
Пане Олексію, ну і про те, як ми цьому протидіємо, перші результати підготовки фортифікаційних споруд вже є на загал опубліковані. Я так розумію, що це сталося не вчора і не позавчора, але як реакція на волання із тилів цивільних людей. Ну, зокрема, я не знаю, мої друзі не знають, і, напевно, нам і не треба було знати, але все ж таки вимагало суспільство показати результати. І чи вбачаєте ви покращення лінії оборони, і чи достатньо вони облаштовані для того, аби відбивати штурми росіян зараз, ну, зокрема на Авдіївському напрямку?
Ну, на Авдіївському, тут, ви знаєте, тут багато питань до Авдіївського напрямку. Справа в тому, що фортифікації будуються не в низині, як Авдіївка панівна висота, звісно, навколо неї низина, і там ніхто не будує фортифікації, принаймні потужні, а будуються зазвичай всегда фортифікації будуються, враховуючи рельєф місцевості. Там, де є перевага для сил, які намагаються вести бої в обороні, вони вибирають місця, ну, які панівні висоти, десь там використовують водні перешкоди для ворога. Тобто просто в ямі ніхто фортифікації за виключенням того, якщо треба просто охороняти якийсь об'єкт, який знаходиться в декілька кілометрів позаду тебе і іншого міста, ти не можеш відійти, там побудувати фортифікацію. Так росіяни робили лінії Суровікіна в чистому полі, не враховуючи рельєф місцевості, тому що вони захищали залізницю. Оцю Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. Іншої там залізниці немає, якщо б цю залізницю нам вдалося б перехопити, то це наполовину зменшило б їх можливості, бо там тільки дві залізниці, це Керченське місто, оця Волноваха, Токмак, Джанкой. Ми ж там на роботі ну, не дійшли там пару десятків кілометрів до цього Токмака. Тому там, да, там в полі. А якщо у нас є можливість, і їм не можна було відійти за залізницю, втратив би сенс взагалі в будь-яких фортифікаціях. Що узбережжя Азовського моря охороняти, ну це їм не дуже важливо. Залізницю так. У нас є можливість відійти від Авдіївки ще на 5-6 кілометрів, там починаються панівні висоти, і там треба будувати фортифікації, а не між цими висотами і Авдіївкою. Ну, я думаю, що наші, ну, це такі речі, це абетка боїв, таких боїв, тактику бою наземне, ну, на суходолі, ну, це всі зрозуміють, навіть не тільки в генеральному штабі, а на рівні там командирів рот і командирів батальйонів це чудово розуміють, і там, я впевнений, будують там, де треба. А з приводу того, наскільки вони добре побудовані, ну, як з'ясувалося, вони побудовані не так добре, як нам здавалося би.
І коли пішла інформація, реакція, скажімо, цивільних людей, засоб масової інформації, я впевнений, що ці питання, ну, якщо вони не вирішені, то вони почнуть вирішуватися прямо зараз і почнуть це робити доволі активно. Тому що, ну, тут же ж не до жартів. Тут, знаєте, розбиратися, чому це відбулося, ми можемо просто потонути в розборках цих, замість того, щоб зосередитися на тому, що їх треба будувати. Все, зафіксувало. Ви знаєте, ми зафіксували, що фортифікації були побудовані не крізь так, як ми цього очікували. Буде час, це, ну, і зараз можна з цим розбиратися, але це точно не треба виносити і активно обговорювати на загал, тому що, ну, давайте краще зосередимось на тому, що нам треба зробити. От давайте. Нам треба побудувати більш потужні фортифікації, бо по факту вони не такі, як нам хотілося б. Тому треба ставити питання таким чином, ну це вочевидь. Що треба зробити, щоб фортифікації як можна швидше побудувалися і як можна краще? Кого долучати ще? Може, військово-цивільна адміністрація? Скільки приватних будівельних компаній? Може, просто людей, щоб вони там лопатами копали, пробачте, як під час війни ми бачили в фільмах про Другу світову. Тобто нам треба на цьому зосереджуватися. А поки ми почнемо займатися розборками, хто там правий, хто там винуватий, то під час цих розборок фортифікації самі по собі не побудуються. Тому давайте зосередимось на будівлі фортифікації, а паралельно хай ДБР, НАБУ, хто, поліція, хто журналісти, але не відволікаючи увагу від головного завдання побудувати фортифікацію, розбираються, чому так відбулося, хто там винний. Чи були якісь дії, які можна прирівняти по 111 статті зради батьківщини, чи була там умисні дії якихось російських шпигунів, які ми знаємо у нас, на жаль, ну, це ж навіть президент казав про те, що да, ми знаємо, що у нас є російська там п'ята колона, російські шпигуни працюють, ми не всіх ще вирахували, але зробимо це обов'язково. Хай цим займається Служба безпеки, хай цим займається Головне управління розвідки, контррозвідки, все інше. Давайте займемось будівництвом, бо ми тут, знаєте, вже не до жартів. Тут точно, що не до жартів. Вони зараз полізуть ще, ще сильніше. І що ми? Ну, ми з'ясували, винен там Іванов, Петров, Сідоров. Нам легше стало, а воно буде вже стояти під Дніпропетровськом, ну, під Дніпром, наприклад, борони Боже. Так може давайте якось акценти правильно розставляти. Ну, це моя суб'єктивна точка зору, я не наполягаю.
Важливі все ж таки питання підіймаємо, і дякую вам, пане Олексію, за те, що дійсно звертаєте увагу на важливі речі в цьому плані, ставите правильні, мені здається, акценти. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу, з нами сьогодні спілкувався. І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся до кожної нашої розмови, ваші вподобайки, коментарі, підписки, те, що просуває, зокрема, це відео. Будь ласка, допоможіть нам, працюємо для вас. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемось в наступних відео. На все добре.